Серед волонтерів бувають навіть феї. Саме так називають Rivilkofman. На дев'ятому місяці вагітності вона перемогла лейкоз і народила здорову дитину. Відтоді приходить до лікарні, грається з онкохворими дітками і допомагає видужувати емоціями. Кілька днів тому вона відкрила в столиці незвичайний центр допомоги, куди приходять діти і їхні батьки. Ганна Айзенберг далі.
Все, Ангелина, пока. Я к тебе приду, я фею на тебя.
Це Rivilkofman. Але онкохворі діти не вірять, що це звичайна жінка. Вона фея. Вже двадцять років приходить до лікарень, перевтілюється та творить дива. Грає з дітьми, розповідає казки, відвертає від сумних думок та націлює на позитив батьків.
У тети Моти много друзей.
Вона, як ніхто, знає, що потрібно казати людині, котра стикнулася зі страшним діагнозом – онкологія.
Когда я проходила эту процедуру лучевую, то я представляла, что тысячи-тысячи лучиков, они проникают в мое тело и растворяют все-все.
двадцять років тому, за місяць до народження молодшого сина Давида, лікарі приголомшили – в неї гострий лімфобластний лейкоз.
У меня был внутри ребенок уже, который вот-вот должен был родиться. То у меня было недоумение сумасшедшее. В первую очередь, помимо страха, именно неудоумение. Потому что люди, они не готовы никогда слышать это. Это неожиданно.
Досі згадує з жахом, як без віри ходила на процедури, як душу з'їдали страшні думки. Але одного разу в ліфті онкоцентру Рівіль зустріла дитину, що перевернула її світ.
А мы просто глазами встретились. Я встретила ребенка глаза в глаза, зрачок в зрачок. Я знала, что у меня рак, а он нет. Он не понимал, что он. Он знал, что он болен, но он не знал, что он раково больной человек.
Саме тоді, каже, зрозуміла, мусить допомагати тяжкохворим дітям не зациклюватися на хворобі, залишатися щасливими та безтурботними навіть у лікарнях. І після народження дитини та одужання повернулася до онкоцентрів.
Я фея, открывайте двери.
Вона вчить вірити в диво, вірити в одужання. А ті, до кого приходить, запевняють, Рівіль сама є дивом.
Дети в это верят. Мама видит, что дети радуются, и они верят. И на следующий день, вы не представляете, анализы поднимаются.
Я ей верю.
Почему ты ей веришь?
Ну, потому что от нее несет добром <laughs> и всеми чудесами. Чудес много у нее в душе в самой.
В неї вірять і медики. Кажуть, психологічна підтримка – то є одна із складових успішного лікування хвороби.
Конечно, конечно. Вот для этого и фея нужна, чтобы верили в чудеса.
Поряд із Рівіль неможливо не повірити в казку. На неї, схоже, реагує навіть техніка.
Артем, здоровый ты опять! Ура!
І як у справжньої феї, в неї є свій дім.
Заходите!
Дитячий центр відчинив свої двері кілька днів тому. Саме там вона займається з хворими дітками, їх батьками та творить дива. Артем вже знає, яке диво потрібно саме йому.
Здоровье, конечно. Все. Мне больше ничего не нужно. Здоровье мне и семье.
Мрія є і у феї, каже, зовсім скоро вона зможе зробити щасливими ще більше онкохворих дітей.
Я хочу просто построить за городом, а, в лесу большой детский центр. Там замок будет для всех тяжелобольных деток. Шанс всегда есть. Мы до последнего верим, что с ребенком может произойти чудо.
Анна Айзенберг, Ярослав Тихомир, програма «Вікна», С Т Б.